Біологія дев'ятий клас, урок п'ятдесятий, біотичні, абіотичні та антропогенні екологічні фактори. Усі складові навколишнього середовища, які впливають на стан і властивості живих організмів та їхніх угрупувань, називають екологічними факторами або екологічними чинниками. Залежно від природи та особливостей дії їх ділять на абіотичні, біотичні та антропогенні. Абіотичні фактори – це компоненти та властивості неживої природи, які прямо або опосередковано впливають на окремі організми та їхні угрупування. Біотичні фактори – це різні форми взаємодій між особинами в популяціях і між популяціями в угрупуваннях. Будь-яка жива істота постійно взаємодіє з особинами свого та інших видів. Будь-який організм унаслідок процесів своєї життєдіяльності змінює середовище життя, як представників інших видів, так і власне. При цьому одні ресурси із середовища життя вилучаються, інші навпаки вносяться. Антропогенні фактори – це різні форми господарської діяльності людини, що змінюють стан середовища життя всіх видів живих істот, серед яких і сама людина. За відносно короткий період існування людини як біологічного виду, її господарська діяльність докорінно змінили вигляд нашої планети, і щорічно цей вплив на природу зростає. Інколи антропогенний вплив набуває форми катастрофи, як, наприклад, вибух на Чорнобильській атомній електростанції. Інтенсивність дії екологічних факторів – це певні їхні кількісні значення, наприклад, показники температури, вологості, освітленості тощо. Інтенсивність дії деяких екологічних факторів може залишатися відносно постійною протягом тривалих історичних періодів розвитку біосфери, наприклад, сонячне випромінювання чи газовий склад атмосфери. Однак більшість з них має мінливу інтенсивність. Ступінь цієї мінливості залежить від особливостей середовища життя. Наприклад, температура на поверхні ґрунту може коливатися у значних межах залежно від пори року, часу доби тощо. Тоді як на глибині понад три метри такі перепади температури майже відсутні. Зміни екологічних факторів можуть бути періодичними, наприклад, від часу доби чи пори року, неперіодичними, наприклад, виверження вулканів, землетруси, урагани, спрямованими протягом значних історичних проміжків часу, наприклад, зміни клімату. Одним з основоположних принципів екології є принцип єдності організмів та їхнього середовища життя, який полягає в тому, що особини кожного виду протягом тривалого історичного розвитку пристосовуються до певного середовища життя, при цьому у них виникають адаптації. За час існування виду, залежно від змін впливів екологічних факторів, одні адаптації з'являються, а ті, що втратили своє значення, зникають.
Закономірності впливу екологічних факторів на живі організми. Хоча екологічні фактори дуже різноманітні за своєю природою та характером впливу на біологічні системи, існують закономірності їхнього впливу на живі істоти, а також реакції організмів на їхню дію. Згідно з правилом екологічної індивідуальності, кожний вид пристосований до певної сукупності умов існування особливим чином, тобто не існує двох близьких видів з повністю однаковими адаптаціями. Добра пристосованість організмів до певного фактора довкілля не означає такої самої адаптованості до інших. Наприклад, лишайники здатні витримувати значні коливання температури та вологості, але чутливі до забруднення повітря. Кожний з факторів має лише певні межі позитивного впливу на організми, закон оптимуму. Сприятливі для істот певного виду інтенсивності впливу екологічного фактора мають назву зони оптимуму. Що більше інтенсивність дії певного екологічного фактора відхилятимуться від оптимальної в той чи інший бік, то більше буде виражений його негативний вплив на організми, зони пригнічення. Значення інтенсивності дії екологічного фактора, за якими існування організмів стає неможливим, називають верхньою та нижньою межами витривалості або толерантності. Відстань між межами витривалості визначає діапазон інтенсивності дії екологічного фактора, у якому можливе існування особин певного виду. Окремі фактори діють на організми не ізольовано, а спільно. Унаслідок цього вплив котрогось із них може дещо пом'якшуватись або навпаки підсилюватись. Наприклад, у суху безвітряну погоду легше витримувати низькі температури. Це означає, що зона оптимуму та межі витривалості стосовно дії певного фактора можуть зсуватися в певний бік залежно від того, з якою силою і в якому поєднанні діють інші чинники. Ця закономірність дістала назву явище взаємодії екологічних факторів. Закон взаємокомпенсації факторів стверджує, що відсутність або нестача деяких екологічних факторів може бути частково компенсована завдяки іншим подібним чинникам. Так, нестача світла в житті рослин може бути частково компенсована надлишком карбоноксиду, але взаємокомпенсація екологічних факторів має певні межі, і жоден із життєво важливих факторів не може бути повністю замінений іншими. Якщо інтенсивність дії хоча б одного з них виходить за межі витривалості, існування виду стає неможливим, незважаючи на оптимальну інтенсивність дії інших. Наприклад, нестача води гальмуватиме процес фотосинтезу навіть за оптимальних освітленості та концентрації вуглекислого газу в атмосфері.